Доброго дня, шановні підписчики, гості мого каналу. Канал тільки созданий, е, тільки дванадцять підписчиків, ну, я думаю, що буде більше. Е, Зразу кажу, вибачаюсь за мій український, е, ще ну, буде все добре, я думаю. Поки з суржиком виходить тільки так. Дивіться, тема каналу така: нумізматика і колекціювання. Я сам займаюся колекціюванням монет. У мене є монети багатьох країн світу, монети ен бе у України, я тільки недавно почав збирати. Хотів би зробити канал, тобто є, наприклад, триста країн світу. Беремо, наприклад, країну перша, там Австралія йде. Я хотів би показувати в своїх відео, розказувати історію цієї країни і показувати монети зі своєї колекції, які у мене представлені з даної країни. Не знаю, буде вам цікаво чи ні. Ну, хотілося б показати монети усіх країн. У мене, на жаль, не усіх, але країн двісті. Я зможу вам показати і розказати історію походження цих монет, ну і показати монети, які у мене є в наявності. Також буде на каналі обзор новинок від ен бе у, новинки мої, які я собі придбав в ен бе у. З двадцять третього года у мене повна колекція, двадцять третій, двадцять четвертий, вже двадцять п'ятий, а ті, ну, ще в стадії колекція, в стадії придбання. Якщо є у когось якісь монети по монетам ен бе у, можу придбати. З, з останніх придбаних монет це архістратиг Михаїл, тридцять один і один грам срібла дев'ятсот дев'яносто дев'ятої проби. Така гарна монетка. Це моє перше срібло. Срібла в мене не було, тільки з незільберу збирав монети. А це попалося, що дуже тяжко на сайті ен бе у купити монети срібні, тому що їх викидують дуже мало, а черга дуже велика. Монети, наприклад, викидують Наприклад, дві тисячі штук викидують, а можна придбати, а людей, які хочуть придбати, п'ятнадцять тисяч чоловік. Тобто дуже треба за перші секунди вловити це. З Нейзильберу то краще, монета, наприклад, тираж п'ятдесят тисяч штук, їх викидують двадцять тисяч штук, і там, а п'ятнадцять тисяч їх купить. І в двадцять п'ятому году вийшло поки що з Нейзильберу три монети. Це «Тримаємо стрій». Дуже гарна військова така монета на військову тематику. Тираж п'ятдесят тисяч штук. Тримаємо стрій. Служба зовнішньої розвідки. Тоже цікава монета. В блістері. Перед цим були е, такі монети в ті роки без блістеру. Е, і Ігор Шамо дві гривні. Погане зображення. Фокус. Ігор Шамо. Український, е, хто він там, е, маестро, композитор. Композитор, е, його пісня «Києву мій». Як тебе не любити, Києву мій, написав він цю пісню. Тобто оце із Нейзильберу три тільки монети в цьому році вийшло. І дві е, з срібла, але у мене їх нема. Це Зодіак і е, Сила кохання. Так що ще зараз вийде на днях з серії Флора і фауна рись, е, ой, рись, вибачаюсь, лось європейський. Е, уже було, був медвідь, медвідь бурий, лелека чорний, рись євразійська і кінь Пржевальського. Це буде п'ята монета із серії. Е, дуже цікава серія. Ціни на неї ростуть дуже швидко вгору. Так що такі монетки треба брати. Е, так що це перше моє ознайомче відео. Е, якщо за щось, вибачте, якщо щось не так. Е, далі буде краще. Е, будемо робити обзори е, на монети, медалі ен бе у, е, ну і інші. Можемо затронути теми колекціювання, е, якщо буде цікаво. Дякую за увагу. Пишіть коментарі, підписуйтесь, буду дуже радий і буду знімати для вас нове відео. До побачення.